Зараз з нами на зв'язку Андрій Маджаров, ветеран АТО, учасник російсько-української війни, радник голови Всеукраїнської профспілки захисників України. 3 серпня 2025 року Андрій Маджаров розпочав свій похід довжиною 1500 кілометрів від українського кордону з Польщею до столиці Бельгії Брюсселю, аби привернути увагу світової спільноти до війни, яку розпалила Росія проти України. І от в своїх прямих включеннях з походу Андрій закликає європейські країни розширити гуманітарну допомогу для лікування, реабілітації, протезування українських воїнів і також просить не зупинятися, посилити постачання озброєння, техніки, боєприпасів України задля подолання ворога. Отже, з нами Андрій на зв'язку. Пане Андрію, як ви нас чуєте?
Я вас вітаю, добре чую вас, добре бачу. Доброго вечора.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, нам, як триває ваша подорож і як взагалі, чи вам вдається спілкуватися в Європі з кимось і як взагалі реагують на вашу ініціативу?
Знаєте, посміхаюсь, тому що ви перші українські ЗМІ, які звернули на це увагу, дуже вам дякую, бо європейські ЗМІ, польські ЗМІ, італійські ЗМІ вже про мене не один сюжет зняли, показали у себе по ресурсам, інтернет-ресурсам і телебаченню так само. От, тобто на мене є реакція від цивілізованого світу і від місцевого населення Польщі, по котрій я пройшов вже 500 плюс кілометрів. На даний час я у Вроцлаві. Тут так само відбувається захід. Якщо буде цікаво, я покажу, і цей захід зробили українці з поляками, які тут так само приймають участь у посиленні фронту і не тільки. Тобто це волонтерські організації, різні люди, різні спільноти, як поляки, так і українці, які роблять дрони, які збори роблять, які роблять окопні свічки, і плетуть сітки, і купу-купу ще різних задач виконують. От, тобто реакція потужніша йде як від української спільноти, так і від представників на даний момент Польщі.
Скажіть, будь ласка, коли ви приблизно плануєте дістатися Брюсселю, от як розрахована ваша подорож?
Дивіться, я її розрахував на 3 місяці, але це шлях, я йду ніжками, у мене за плечима рюкзак 20 плюс кілограм, тому буду, відштовхуватись від ситуації, дивитись на обставини. Розрахував на 3 місяці.
принципі, за перший місяць я подолав плюс 500 плюс кілометрів. Поки все йде по графіку умовному. Тобто в кінці жовтня, на початку листопада я планую прибути вже до Європарламенту.
Ну, дуже гарна і цікава ініціатива. Ми будемо за вами надалі спостерігати і з вами спілкуватися. Дуже цікаво, як взагалі буде ваша подорож проходити. Тому бажаємо вам успіху. З нами був Андрій Маджаров, ветеран АТО, учасник російсько-української війни.